Дайджест головних новин тижня Кролевецької громади. У Кролевці відкрили кабінет комп'ютерної томографії у КП «Кролевецька лікарня». Участь у відкритті взяли голова Кролевецької громади Віктор Лехман, народні депутати України Михайло Ананченко та Антон Швачко, а також депутат Сумської обласної ради Олександр Слюсар. Сучасний комп'ютерний томограф громаді передали від Охтирської лікарні. Під час відкриття міський голова Віктор Лехман подякував від імені громади Олександру Слюсарю за ініціативу передачі обладнання, Михайлу Ананченку за підтримку і сприяння у реалізації проекту, депутатам міської ради за ухвалені рішення, а також колективу Охтирської лікарні за передачу томографа. Відтепер мешканці громади можуть проходити КТ-діагностику на місці, без поїздок до інших міст. Також у Кролевці запрацювала комунальна аптека у складі Центру первинної медико-санітарної допомоги. В аптеці надаються лікарські засоби за програмою «Доступні ліки», а також наркотичні препарати для тяжкохворих пацієнтів, які перебувають під державним контролем і раніше були доступні лише за межами громади. У Кролевецькій міській раді затвердили бюджет громади на 2026 рік. Депутати одноголосно підтримали головний фінансовий документ, який визначає ключові пріоритети громади в умовах воєнного стану. Голова громади Віктор Лехман зазначив, що основні напрями фінансування наступного року – безпека, соціальний захист населення, освіта, медицина, культура та підтримка Збройних сил України. У громаді відбулися благодійні заходи на підтримку українських військових. Під час творчого аукціону «Мистецтво на часі» зібрали 62 500 гривень. Ще 7410 гривень зібрали під час різдвяного концерту «Світло надії». Усі кошти буде спрямовано на потреби Збройних сил України. Учні Кролевецької громади здобули призові місця на обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Серед переможців Ілля Петрусенко, Дар'я Малахова, Нікіта Савченко, Дар'я Перлик та Олена Глушко. У міському центрі культури відбулося нагородження переможців літературного конкурсу, присвяченого пам'яті Миколи Лукаша. Конкурс об'єднав учнів закладів освіти громади та був спрямований на популяризацію українського художнього перекладу. Напередодні різдвяних свят у громаді відбулися заходи для дітей. У Центрі культури провели новорічне свято «Новорічний двіж» для творчої малечі та дітей військовослужбовців. У Кролевецькій громаді привітали працівників та ветеранів енергетичної галузі з професійним святом. Енергетиків відзначили за забезпечення стабільної роботи критичної інфраструктури в умовах воєнного часу. Більше новин читайте на sumy.media.